How are you today? I'm good. I'm great. I wonderful. How are you today, Ванька?
Супер!
Super.
Все у них good. У них це у вихованців приватного дитячого садочка «Мрія». Формат нового для нашого міста виховного закладу. Коли ВІДА дізналася, що у них проходив день телебачення, ми вирішили завітати до наших маленьких, уже тепер колег, та особисто познайомитися як з дітками, так і з новим закладом. Хоча визначення «новий» для цього колективу не зовсім підходить, адже тут працюють освітяни вже з багаторічним стажем та практичним досвідом. Одягнувши бахіли, ми в супровіді адміністраторки пані Оксани вирушили знайомитися з дітками, а це 48 дошкільнятами. Щирі та безпосередні, смішні та замріяні, вони наперебій розповідали нам, чим займаються в садку, чого вже навчилися і що з цього кому подобається. Показували свої улюблені іграшки та розповідали віршики.
Іде весна, іде весна, іде весна, зелена завітала у міста, у міста і села. А весна до нас у гості поспішає у садок. Раді сонечко весні, а синички вже танцюють на бережці нашого сніг. А у кожної людини є матуся, батьківщина, яка зветься Україна.
Дитину не обманеш, вона серцем відчуває. Яскравий блиск у цих дитячих оченятах промовисто вказав, що їм тут добре.
А що тобі тут саме більше подобається?
Саме більше подобається ліпити, з Владиком дружити і малювати, гуляти. І він дуже смішний.
Владик!
Да.
Приватний дитячий садок – альтернатива комунальному чи державному. До відкриття такого закладу в Могилеві підштовхнули обставини.
Ідея приватного закладу, вона взагалі дуже цікава ідея. І завжди приємно бути першим. Можливо, саме тому разом з колективом, колектив у нас неймовірно потужний, у нас всі педагоги і всі працівники з досвідом, з колосальним, вони мають всі звання. Ми всі працювали в державних садочках, тобто у нас тут випадкових людей немає. Війна внесла свої корективи, нас перевели на простій, і так виникла думка, що потрібно рухатись далі. Чому б і ні? Чому б не спробувати? Чому б не реалізуватися себе в тому, в чому ти себе бачиш, в тому, що ти любиш і, ну, взагалі, да, і вмієш, і знаєш.
Вмієш, знаєш, і маєш певні досягнення.
Так.
«Мрія» – ліцензований заклад, який працює за програмами та методиками Міністерства освіти. У ньому створені всі належні умови для гармонійного розвитку дитини. Базові навички здобуваються через гру, тим самим забезпечується цікаве та правильне дорослішання малюка. Без примусу та муштри.
Поки ми спілкувалися, одна малеча сумлінно складала малюнок, інша вирішила перепочити, побавившись у кульковому басейні. Дорослі для них друзі, а не суворі педагоги. Діти тут харчуються 5 разів на день. Харчування збалансоване та корисне.
Тут нас готують діткам їсти. У нас три основних прийоми їжі – це сніданок, обід і вечеря. І проміжкові – це фруктова пауза після на полуденок у діток. Саме перше запитання, яке ми задаємо батькам, чи немає побажань якихось, які пов'язані саме з здоров'ям, тому що у нас організована і безлактозне харчування, у нас дітки є, які не усваюється лактоза, і безглютенове у нас є хлопчик, безглютенове харчування. Ми кожен вечір, старша медсестра, коли складає меню, ми скидаємо групи батькам у Viber, у нас є групи, і батьки кожен вечір ознайомлюються з тим, що їдять їх діти. І протягом дня ми скидаємо їм всі прийоми їжі і всі режимні моменти, які в нас відбуваються в садочку. Тобто батьки повністю, повністю володіють інформацією, чим займалися їхні дітки протягом дня.
Ми застали у дошкільнят якраз фруктовий ланч. В меню дня були ананаси, ківі та гранат. У «Мрії» дають базові знання англійської. Діти в ігровій формі навчаються іноземній мові. Також в закладі працює логопед. Сучасний дитячий ігровий комплекс заклад придбав, отримавши грант. Територія закрита та ошатна, дозволяє діткам гратися та відпочивати. Облаштоване укриття. В разі оголошення небезпеки діти переміщаються для схову. Тут створена така ж ігрова зона, як і в головному корпусі, яка забезпечує діткам захист. Вихователі намагаються, аби малеча не відчувала тривоги. Просто, як каже Оксана Васильівна, вони переміщуються в іншу казкову кімнату.
Ми намагаємося особливо на цьому не акцентувати увагу діток. Для них це як пригода, як гра. Тобто ми намагаємося відволікти дітей від того, що відбувається навколо, щоб зайвий раз їх не травмувати, не навантажувати, щоб по мірі можливості в них було дійсно щасливе дитинство. Дуже багато діток є, батьки яких воюють. На Різдво діти передавали свічку бажань, казали, що ми хочемо, щоб був мир. А одна каже, я хочу поїхати до мами з папою. Ну, просто до сліз це все було чути.
Вартість перебування в приватному дитсадку 7 тисяч гривень у місяць. У групі до 15 діточок. Планують відкрити ще одну групу. Загалом в «Мрії» може перебувати до 60 дітей. З батьками тут повна комунікація. В чатах груп вихователі розповідають у фото та відеозвітах, що впродовж дня навчали їхню дитину, які вона має успіхи, що їла і як спала. Щоби батькам було спокійніше та певніше, що дитина під дбайливим наглядом. Зв'язок цей зворотній. Батьки розповідають про особливості характеру свого чада, їхні вподобання та харчові смаки, аби все це було враховано у навчально-виховному процесі. А ще «Мрія» має мрію – мир і перемогу.
Ми хочемо, щоб мир остався.
Про такі бажання нам говорили найменші.
Я хочу, щоб був мир.
Сумно, що така малеча знає, що таке війна, знає, як чекати татка з фронту. Це доросле бажання вони склали разом суто дитячими телефонами, машинками та ляльками.
Ти що хочеш?
А я хочу новий iPhone 13.
А в тебе зараз який? А в тебе зараз який?
10. Зараз принцеса.
Коли ми прощалися з дітками садочка, приємним сюрпризом був подарунок, зроблений їхніми маленькими рученятками. Розчулені, ми побажали мрії радісного дитинства і здійснення найголовнішого – миру Україні.